Ось у мої кар'єрні красавчики. Це ось у нас Ельза сміла. Це в нас Ейра. На фотосесії бідненький покусало мене і, і еле витащила її, щоб снять. Сама красива з них собачка, як маленький лабрадорчик, і сама несмілива. Воно з-під одного дивана в другий. Зараз поставлю на паузу, ще їм корма насиплю. Насипала прямо на килим. Все. Ну, миша точно як миша. Ото як в мишеловку їжі насипав, вона тоді виходить. І то не знаю, чи їсти, чи ховатися, що його робити. Ну, от як їх прилаштувати? Ельзочка вона така і там поїла, і там поїла. Жоржик взагалі не виходить. Оце такі, та й гавкне. Ой, таке оце чудне останнє придбання наше. Оця Ельза. Бігало там по, в ямі в кар'єра саме самісіньке. І там їсть, і там їсть. Ну так а що ти вийдеш хоч? Де там носики наші? Носики воно торчать. Виходь. Жоржика так того взагалі й не чуть і не видно. Вже ну і Ельза заховалася. Ну та все воно поїсть, і потім їй буде погано. Зараз переїсть, тому що ви тут скромнічаєте. І потім буде непереливки. Ельзочка, а тебе хоч бери десь закривай, чесно. Жоржик, ти взагалі нічого не їв. Де ти там? Вилазь. То він же покрут малий ходить, кругом підбирає. І там, і сям. І умна, і красива. Так, треба ви... Оно вже назад лізе. Ельза, перестань їсти. А ви сидіть голодні. Щас ще до вас Дейзі зайде, то взагалі нічого не побачите. Хто вам винуватий? В великій сім'ї тут не зівай. Воно, ця дівчинка, воно приучена, а вас маленькими взяли, ви голоду не знали, зразу біля мамки були, потім вас сюди наситі такі е, хліба, сказати, на повний пансіон забрали. Так ви тепер не, не, до їжі не жадібні. А ось у дівчинка, бачите, голод бачила. Подивіться, вже як не трісне, вже вся переливається. В общем, оце такі в нас тут кар'єрні в апартаментах живуть. І отакі дикуни. Фотографувати їх, роздавати. А куди ж роздавати? Я не знаю в кого. Ну, це терпіння треба, треба терпіння.